Друзі, всім ще раз привіт. На жаль, погода нам не дозволила молотити і показати вам онлайн, як працює наша система. Але на даному комбайні і на інших також, які тут розміщені, була встановлена система Climate FieldView. Датчики вологості і урожайності штатні, ми використовуємо їх, нічого не доставляємо. Єдине, що ми доставили, це джі пі ес-антенну, яку ви бачите на даху даного комбайна, для того, щоб мати можливість якісно документувати. В кабіні комбайна встановлено така от, такий пристрій FieldView Drive, який я вам показував на презентації. І другим елементом є планшет. До речі, на планшеті в мене є дані по урожайності. Якщо комусь буде цікаво, то підходьте і я покажу, як воно виглядає в реальності. Ми зчитуємо, як я казав, шість показників. Це вологість, урожайність, дата збирання, карта комбайна. Тобто кожен з цих комбайнів, який буде молотити, він буде виділено окремо кожен своїм кольором. Крім того, можна виділяти партії насіння, це можуть бути або гібриди, або різні інші досліди. І також ці комбайни документують рельєф даного поля, і на основі цього можна вже далі робити карти завдання, на основі карти урожайності, карти рельєфу, працювати вже в майбутньому. Кому буде цікаво, підходьте, на планшеті є дані, я вам відповідно покажу. Дякую за увагу.